Наша черкаська земля багата відомими, талановитими земляками, які прославляють наш край не лише на теренах нашої держави, а й далеко за її межами. Серед значних імен, якими ми пишаємось, є і наш земляк, випускник нашої школи, неодноразовий призер та чемпіон Паралімпійських ігор, людина сильна духом та міцна тілом Григорій Вовчинський.
Народився у селі Білоусівка, що на Драбівщині, 4 липня 1988 року. Під час народження отримав ураження руки і до 3 років тільки великий і вказівний пальці у нього рухалися.
Навчався Григорій Васильович в Білоусівському навчально-виховному комплексі, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, ліцей, де був активним учасником як загальношкільних, так і районних та обласних заходів, а перші спортивні перемоги отримав із тенісу.
Після закінчення школи у 2005 році переїхав до Черкас і поступив до Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. На факультеті фізичної культури та спорту ЧНУ тренувався у групі спортсменів з обмеженими можливостями за напрямами легка атлетика та настільний теніс. Визначальним для Григорія став 2007 рік. Перебуваючи на реабілітаційному зборі у Євпаторії, він познайомився з біатлоністкою Юлією Батенковою, яка заохотила його до заняття лижним спортом.
З 2008 року він є постійним учасником міжнародних змагань у складі паралімпійської збірної України, майстер спорту України з лижних гонок та біатлону.
Має спортсмен нагороду, яку отримав із рук президента України після Паралімпійських ігор у Ванкувері. Це орден за заслуги третього ступеня. А у 2018 році указом президента України Григорія Вовчинського відзначили орденом за заслуги першого ступеня.
Григорій Васильович є справжнім патріотом своєї держави. Він гордий тим, що є українцем. Не здатися і боротися з останніх сил, присвятити свою перемогу героям-українцям – саме це він зміг показати на зимових Паралімпійських іграх у Пекіні цього року.
Попри всі хвилювання за рідних та близьких, адже в Україні почалася війна.
Григорій Васильович до батьків приїжджає нечасто і ненадовго, адже постійно має бути на зборах, тренуваннях та брати участь у змаганнях. Проте завжди намагається знайти хвилинку, щоб навідатися до стін рідної школи, аби вкотре нагадати нам, її учням, як важливо вміти досягати цілей у житті, бути взірцем подолання випробувань долі, загартовувати характер та не здаватися. Саме Григорій є чудовим прикладом для наслідування.
Чи важкою була дорога до вашого першого п'єдесталу і коли це було?
Да, дорога була досить складною. Навіть я пам'ятаю одну історію з першого тренування, коли ми познайомилися з тренерами, мені сказали: просто біжи в місто і назад. Це було 6 кілометрів туди і, ну, сама відстань. Мене тренер запитав, чи в мене болять ноги. В мене боліли ноги, і я практично так, ну, відчував себе не дуже. І я кажу: ні, в мене не болять ноги. І він каже: ну добре, тоді ще коло. А я думаю, як я можу пробігти ще коло? <laughs> Це ще 6 кілометрів. Моя нагорода була у 2009 році, це в командній естафеті на чемпіонаті світу в Фінляндії.
Навчаючись у школі, чи думали ви коли-небудь, що життя вас приведе у великий спорт?
Звісно, я про це думав з дитинства. Я дивився на український прапор, українську форму. Я дуже обожнював футбол. Я весь час дивився там з батьком футбольні матчі. Мені подобалося дивитися збірну України. Я завжди мріяв представляти Україну десь на якихось змаганнях.
Розкажіть про останній успіх на іграх у Пекіні.
Ну, це четверті мої ігри, паралімпійські. Все йшло як зазвичай, звичайний тренувальний процес, ти знаєш, до чого ти готуєшся, максимальні тренування. І от коли ми їхали автобусом Італії в аеропорт 24 лютого, нам позвонили, сказали, що почалась війна в країні і ми не можемо полетіти. Ми повертаємося назад в готель, відразу по дорозі почали дзвонити рідним, чи все добре, чи всі живі. Ну, весь час думали, чи їхати нам на ігри, чи не їхати, виступати чи не виступати. У нас війна і Україна так захищається, так у нас гинуть люди, і чи правильно буде це, що ми будемо їхати. Ну, І Валерія Михайловича я запитав, що ви думаєте з цього приводу. А він каже, максимальний масштаб, де можна показати Україну, і то, що країна існує, і то, що вона жива, і то, що вона бореться. І ці його слова, як отого маленького хлопчика, коли я був, що я хочу бути українцем, я хочу представляти Україну, я хочу, щоб український прапор був. І в мене була ціль в першому ж старті виграти золото. От так, якби захищали і захищають сьогодні хлопці, дівчата і весь народ нашу землю, так і я повинен представити. От, і це найкращий успіх і основною причиною підтримка була країни, і щоб вдохновити український народ своїми перемогами.
Дякуємо за зустріч і за те, що поділилися своїм досвідом.
Дякую вам.